Впродовж року всі підприємства Житомирщини працюють ефективно. Їх злагоджена робота забезпечила високу якість і продуктивність праці. Особливо хочеться відзначити Житомирське лісове господарство за високі показники лісгоспу з лісокультурної діяльності, культуру виробництва та беззаперечну першість у переробці деревини. Значні ресурси підприємство цього року спрямувало на оновлення виробничих потужностей. Придбали нову сучасну лінію із обробки деревини, сушильні камери, провели ремонт цехів та побутових приміщень. Це дозволило підприємству випускати більш якісну, а отже, конкурентоспроможну продукцію та створити нові робочі місця.
Такий результат став наслідком нормальної злагодженої роботи всього колективу нашого і відчуттям того, що ми повинні використовувати з кубічного метра круглого лісу всю, всю продукцію, яку можна випустити, по максимуму випустити якісної продукції. І таким чином в цьому році капітальні видатки склали приблизно десять мільйонів. І це ще не кінець.
Дякуючи фаховій майстерності і досвіду Руслана Карчевського, господарство називають флагманом деревопереробки на Житомирщині. Керівник із гордістю розповів і показав нещодавно придбане нове обладнання.
В цьому цеху ми можемо спостерігати також одну із найсучасніших пілорам виробництва фірми «Мебор», яка встановлена буквально десять днів тому назад, запущена, здана в експлуатацію. Верстат, я вважаю його унікальним в плані якості випуску продукції, економії сировини і саме, що найголовніше, це економія енергоресурсів. Тому що попередній верстат, він шістдесятих років випуску був, використовував загальну потужність вісімдесят кіловат була. Нинішній станок має сорок кіловат. Це в два рази менше. В два рази менша витрата електроенергії на випуск тієї самої, навіть більшої кількості лісопродукції.
Цей верстат має напівавтоматичний режим роботи. Тобто задається програма і верстат працює в автоматичному режимі. Товщина пропилу дошки залишається сталою, і по якості він сприяє випуску високоякісної продукції, яка експортується у Європу. Європейський ринок дуже вибагливий до якості продукції. І от саме використання такого сучасного обладнання, на якому працюють досвідчені фахівці, це якраз той шлях, яким потрібно рухатися до Європи, наголошує директор лісгоспу Руслан Карчевський.
Після пілорами продукція поступає в багатопильний верстат. Багатопильний верстат її розрізає на рейку, на заготовку так звану довгу. І завдяки, потім, потім завдяки вмілим діям верстатників на торцювальних верстатах ця продукція торцюється, розрізається в залежності від, знову ж таки, від якості.
Працівники Житомирського лісгоспу створили новий сучасний комплекс для ефективної переробки деревини. Нещодавно придбаному обладнанню можна тільки по-доброму позаздрити.
Спеціалістами підприємства було прийнято рішення про будівництво сушильного господарства. Чому? Тому що, перш за все, це посприяло, поспонукала нас до цього економічна ситуація в Україні.
Житомирські лісівники розуміють, щоб їхня продукція користувалася попитом у країнах Європи, то їм потрібно не тільки сучасне обладнання, а ще й працювати по-європейськи.
Ми знаходимося у новому цеху по випиленню заготовок пилених для європідонів. В цьому році було куплено повністю всю технологічну лінію, починаючи від брусовочного верстату і закінчуючи торцювальним верстатом. Два станки придбані фірми «Вальтер», це брусовочний верстат і багатопильний, і торцювальний верстат українського виробництва фірми «Астра».
Нова лінія працює у дві зміни. Обслуговує її вісім чоловік. На даному технологічному процесі працюють і жінки, тому що майже весь процес механізований. Щоб замкнути або зробити кінцевий технологічний процес по випуску продукції, лісівникам необхідно було придбати торцювальний верстат. Вони зупинилися на вітчизняному фірми «Астра», роботою якого задоволені.
Ми задоволені і вважаємо, що правильно зробили крок в напрямку переоснащення нашого деревообробного виробництва. Крім того, встановлено аспіраційну систему, нову повністю, яка полегшує роботу, яка забезпечує забір тирси, кускових відходів, щоб продуктивність праці була найвища.
А нещодавно побудована котельня дає лісгоспу можливість використовувати альтернативні види палива – відходи лісопиляння, що дає змогу не лише заощаджувати витрати на опалення, а й забезпечувати безвідходне виробництво. А це заощадження коштів, які в господарстві зможуть інвестувати у розвиток власного виробництва.
Ми знаходимося в котельні лісопереробного комплексу, яка також, як і всі інші об'єкти, які сьогодні представлені до огляду, побудована в цьому році. Для чого вона побудована? Знову ж таки, пов'язано із поглибленням переробки. Ми знаходимося біля спалювача, в якому згорає тирса. З цього бункера, який ми бачимо, тирса поступає своїм шляхом через систему шнеків, шнекової подачі, поступає в котел. В котлі тирса згорає, тим самим нагріваючи обмуровку котла, підтримуючи дуже високу температуру, і цей весь вогняний потік поступає безпосередньо в котел для перетворення в теплову енергію води.
Значить, ми бачимо систему, от, от дві каністри зверху, ми бачимо систему захисту від випадкового загоряння тирси в трубопроводі.
Котел надійний в експлуатації. Обслуговує його один оператор, який працює в хороших умовах. Такі котельні, які працюють на альтернативних видах палива, шлях до енергозбереження і не тільки. У найближчих планах житомирян поставити ще один котел, тому що в експлуатацію будуть запускати наступну сушарку.
Планується друга сушарка, такого ж виробництва Польщі фірми «Лука», теж на дев'яносто кубів. Котел, потужність котла нас дозволяє встановлювати ще одну сушарку, ну, для того, щоб більш раціонально вже використовувати тепло.
Попередню сушильну камеру в лісгоспі встановили півтори місяці тому на дев'яносто кубів. Вона розрахована для сушіння як твердолистяних порід, так і м'яколистяних хвойних порід.
Цикл сушіння від трьох до чотирьох днів, в залежності від початкової вологості. Літом ми маємо початкову вологість приблизно тридцять відсотків при загрузці в камеру, так як вона підсихає на вулиці. Зимою і в осінньо-весняний період, коли дуже погане підсихання на вулиці, цикл йде чотири дні.
Перед нами знаходиться комп'ютер, на якому задається температура, задається кінечна вологість. Я контролюю датчики тиску, дивлюся, щоб ніякої не було збою.
Лісівники з захопленням розповідають про нове обладнання. Вони переконані, що витрачені кошти на його придбання дуже швидко повернуться у господарство. Адже з цією технікою у лісгоспі з'явилися більш потужні можливості.
В процесі деревообробки існує проблема видалення відходів тирси від деревообробного обладнання, від верстатів. Для того, щоб справитися з цією проблемою, є, є розроблена так звана система аспірації. Тобто за рахунок повітря витягуються відходи від деревообробного обладнання. І ми бачимо на передньому плані новий бункер, влаштований абсолютно новий, із циклоном, із системою підводу, підводи тирси від обладнання вже безпосередньо в бункер. Чому також було прийнято рішення її замінити? Тому що, як ми бачимо на задньому плані обладнання, яке систему аспірації, окремі бункери, вони вже мають фізичний знос і, і моральний знос. Вони зношені на дев'яносто дев'ять відсотків.
Тому керівництво лісгоспу прийняло рішення повністю встановити нове обладнання і замінити повністю систему аспірації тирси. Вклавши один раз кошти, господарство близько двадцяти років більше не буде повертатися до цієї проблеми.
Торцовочний верстат, е, який має невелику кількість тирси, е, де раз в зміну нам треба просто погрузчик е, механізованим способом вивозиться цих півкубів тирси.
Враховуючи значні об'єми лісозаготівель і те, що в силу вступив закон про мораторій на вивезення круглого лісу, в Житомирському лісгоспі планують і надалі поглиблювати переробку деревини. Хочуть закупити ще декілька сушильних камер, попередньо встановивши додаткове обладнання для переробки.
Підсумовуючи сьогодні нашу робочу, ну, роботу на лісопереробному комплексі, можу сказати, що ми той курс, який ми взяли на переоснащення виробництва, ми його виконали. Навіть е, я, будучи оптимістом, я навіть не сподівався на такий результат. Окрім обладнання, ми подбали і про умови роботи людей. Ми перекрили, також використовуючи знову ж таки власні кошти, перекрили приміщення. На сьогодні люди тільки вдячні нам за це. Ми також провели ремонт у побутових приміщеннях. Всебічно розвиваємося не тільки задля максимального отримання прибутків якихось, от, а й для нормальних, забезпечення нормальних умов праці робітників.
Також дирекція дбає і про людей, які працюють на підприємстві. Кожен член колективу має повний пакет соціальних гарантій. Працівники мають можливість працювати в хороших, а саме головне – безпечних умовах. Житомирські лісівники зауважують, що запорукою успішного господарювання усього лісгоспу є вирощування продуктивного посадкового матеріалу. Господарство повністю забезпечує себе саджанцями, а лишки продають іншим лісокористувачам. А це додатковий дохід для лісгоспу. Але тепер господарство більше спеціалізується на сіянцях із закритою кореневою системою, бо вважають, що така технологія перспективніша.
Створенням такого посадкового матеріалу наш лісгосп почав займатися ще у дві тисячі одинадцятому році. Все почалось з малого. Спершу ми виростили три тисячі сіянців закритої кореневої системи в дві тисячі одинадцятому році. У дві тисячі дванадцятому році це було вже тридцять тисяч. дві тисячі тринадцятий – сто п'ятдесят тисяч, минулого року, дві тисячі чотирнадцятий рік, виростили двісті п'ятдесят тисяч штук. І в цьому році планується отримати такого посадкового матеріалу приблизно шістсот п'ятдесят тисяч штук.
Вирощування такого посадкового матеріалу більш затратне, але в свою чергу має ряд суттєвих переваг, розповідають лісівники. По-перше, це краща приживлювальність – майже сто відсотків.
Сіянець вже формується повністю із сформованою кореневою системою. А це вже під час пересадки не травмується коренева система, так як вона повністю сформована, і сіянець пересаджується з комом землі, тобто він вже повністю життєздатний.
Останні часи дуже велика у нас відбувається посушливі весни, посушливе літо. В зв'язку з цим агротехнічні строки посадки от лісових культур дуже скорочуються. А дана методика дозволяє нам суттєво розширити термін висадки, вплоть до того, що ми можемо висаджувати дані сіянці на протязі всього вегетаційного періоду. В той час, як звичайні сіянці е, е, висаджуються зазвичай до початку сокоруху, на ранньою весною, а вже або після закінчення сокоруху вже пізньої осені. В даній теплиці ми плануємо отримати близько ста шістдесяти тисяч штук сіянців сосни звичайної.
Також на базовому декоративному розсаднику займаються вирощуванням декоративного посадкового матеріалу для озеленення. На розсаднику можна побачити різноманітні види ялівцю, туї, спіреї, барбарису. Цей перелік можна довго й довго продовжувати, бо кількість різновидів декоративних рослин, що вирощуються в розсаднику, просто вражаюча і налічує близько ста різновидів. А нещодавно працівники розсадника вирішили спробувати прищеплювати модрину європейську і вже мають хороший результат. Створюють нові різновиди декоративного посадкового матеріалу. Цьогоріч вони прищепили близько п'ятдесяти таких дерев.
Жарке літо було, тому ми вирішили створити таку притіняючий майданчик. Реалізовуємо як декоративні саджанці із закритою кореневою системою, так як ви бачите на цьому майданчику. Це тут близько тринадцяти тисяч декоративних саджанців різних в горщиках. Також вирощуємо в відкритому ґрунті. Перевага вирощування закритої кореневої в тому, що людина може в будь-який час взяти такий саджанець, висадити себе вдома, і це буде для саджанця комфортно, не буде йому шкоди. Тобто надалі саджанець буде рости вже в сприятливих, тобто сформованою кореневою системою надалі буде рости, хоч влітку, хоч восени, хоч навесні.
Не один десяток років віддала лісовому господарству Марія Ткачук.
Це для мене робота, це все. Це все моє життя. Вже у дві тисячі шістнадцятому році буде вже сорок років, як я працюю в Житомирському лісгоспі. Я робила, працювала ще на посаді лісничого двадцять два роки. Зараз я працюю тут уже на розсаднику. Звісно, об'єм робіт великий, треба і доглядати, ви ж самі бачите.
Лісове господарство – особлива сфера. В першу чергу тому, що розраховане на перспективу. Створює ліси одне покоління, а користуються наступні.
Тому і треба вирощувати якісний посадковий матеріал, щоб цей цикл ніколи не перервався. Створення майбутніх лісів – основне завдання лісівників.
Основним завданням лісогосподарського підприємства є ведення лісового господарства, тому що, зрізавши насадження, його треба відновити. Треба виважено підійти до лісовідновлення. Тому що не посадивши, не буде що різати потім. Якщо ми не відновимо лісові культури, якщо ми не будемо вести їх за ними догляд, звичайно, що ліси прийдуть в занепад і не буде що де, де, де господарювати нашим нащадкам.
Цьогорічне надсухе літо завдало чимало клопоту лісівникам, яким було вкрай важко пильнувати ліси від пожеж. А лісовій охороні Житомирського лісгоспу чи не вдвічі важче, бо ж ліси навколо обласного центру мають відвідувачів як ніде. Тому практично у кожному лісництві обладнано місця для відпочинку. Лісівники сподіваються, що псувати таку красу гості лісу не будуть.
Зараз ми знаходимося на рекреаційному пункті «Лісова стежка». З минулого року у нас вже не просто магазин, а є ще функціонує кафе. Побудували ще кухню, можна заїхати, посмакувати смачні обіди, вечері, також відпочити у вихідні дні. Дане місце користується популярністю. У нас на території є чотири альтанки відкритого типу, а також три альтанки закритого типу, де також можна відпочивати і взимку, вони опалюються. Ми побудували міні-готель. Там є кімната відпочинку, залишилось зробити останні штрихи, доробити. Ми в цьому плані надалі розвиваємось. Приїжджайте до нас в гостину, раді будемо зустріти. Смачно накормить вас гарячим борщем.
Все, що роблять житомирські лісівники, все вони роблять на відмінно. Працюють на перспективу і для людей. А працювати динамічно і стабільно колектив Житомирського лісгоспу спонукає його директор.
Ми маємо сьогодні підприємство, яке стало працює, яке працює на розвиток, забезпечуючи всю соціальну сферу, виконуючи всі аспекти сталого ведення лісового господарства.
Знайти у житті свою стежину – це справжній подарунок долі. А ще бути і кращим у справі, якою займаєшся, це бажання, помножене на наполегливість та особливе відчуття обов'язку. Все це притаманно молодому керівникові Руслану Карчевському. Його вміння організувати правильну роботу дає свої плоди. Житомирський лісгосп найкращий на Житомирщині.